Чи задоволені ми діями Шокіна? Він робить дуже правильно. Питання в тому, ви праві, чи Єфремов є ритуальною жертвою для задоволення потреби суспільства справедливості, чи це перший крок? Що для нас буде критерієм цього? Чи будуть наступні кроки? Шокін став генпрокурором, в тому числі голосами опозиційного блоку. В опозиційному блоці є два фігуранта, по яких не треба збирати докази. Все вже зібрано до цього. Сережа Клюєв, який фактично був власником Межигір'я через юридичну компанію «Танталіт», і Юрій, він же Юрій Вишки Бойка. Тобто по цих людях не треба шукати доказову базу. Вона вся вже є, вона є в Генеральній прокуратурі. І
Але тут треба буде знімати депутатську недоторканність із цих людей.
от питання до Шокіна не в тому, чи проголосують депутати. З цим не буде проблем.
Це немає проблем абсолютно.
Чи подасть Генпрокуратура відповідне подання в Верховну Раду. І це буде показником номер один по Шокіну.
Віталій, ну а я пригадую 2005 рік і справи проти Бориса Колесникова, проти покійного Євгена Кушнарьова. Тих справ теж було дуже багато. Ви кажете, перший крок, наступні кроки. Жодна із них не була доведена до суду. От потрапляння справи до суду, чи не є це важливою ознакою ефективності дій Генерального прокурора?
Так, але без першого кроку не можна зробити крок другий. Тобто, якщо немає довіри, ну, не можна подати обвинувачувальний висновок в суд по Єфремову, не взявши його під варту. Тому все має бути по КПК.